Гомоніла Україна, довго гомоніла, довго-довго кров степами текла, червоніла. І день, і ніч, ґвалт, гармати, земля стогне, гнеться. Сумно, страшно, а згадаєш, серце усміхнеться гірше пекла. А завіщо? За що люди гинуть? Того ж батька, такі ж діти, жити та брататься ні. Не вміли, не хотіли, треба роз'єднаться. Треба крові, брата крові, бо заздро, що в брата є в коморі, і на дворі, і весело в хаті. Уб'єм брата, спалим хату, сказали, і сталось все. Здається, ні, на кару сироти остались. В сльозах росли та й виросли, замучені руки розв'язались, і кров за кров, і муки за муки. Пекельне є свято по всій Україні сю ніч зареве. Потече багато, багато, багато вражої крові. Козак оживе. Оживуть гетьмани в золотім жупані. Прокинеться доля, козак заспіва, ні орків, ні ворогів в степах України. О Боже мій милий, блисне булава. Не ту заспіваю, іншої заграю. Лихо, не дівчата буде танцювать, не долю співаю козацькому краю. Слухайте ж, щоб дітям потім розказать, щоб і діти знали, внукам розказали, як козаки мокшанів тяжко покарали за те, що не вміли в добрі панувать. Дякуєм, Тарасе, наш пророчий тату, за те, що боровся за Вкраїну матір, за те, що всі герої, такі, як і ти, не дають Вкраїні зараз згинути в війні. Борітеся, поборете, вам Бог помагає, за вас правда, за вас слава і воля святая. Слава Україні! Героям слава!